Мовчання, повага до наших всіх захисників. Я вас прошу вшанувати пам'ять.
Брати лічильну комісію, пропоную Бачова і Стеляра. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Такий порядок денний. Про затвердження звіту про виконання бюджету Кам'янської сільської територіальної громади 24 рік. Про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 24 року номер 265 про ради на 2025 рік з змінами. Про відкриття асистента супроводу шкільного автобуса у Селецькому ліцеї. Є доповнення до порядку денного? По першому питанню звіт.
Шановні депутати, я коротенько таки озвучу, ну, стратегічні питання по стану виконання сільського бюджету за 24 рік. Значить, є така обширна пояснювальна записка на 23 сторінках, вона буде на сайті, офіційному сайті Кам'янської сільської ради. Я дуже рекомендую всім ознайомитися, щоб ви розуміли, який наш соціально-економічний розвиток, в якому напрямку ми рухаємося. Ну, бо десь і ваша робота, спільна робота і органів місцевого самоврядування, які напрацювання і так далі. Значить, коротенько я скажу так, що фактичний обсяг дохідної частини сільського бюджету за 24 рік, загальний і спеціальний фонд склав 120 мільйонів 65 тисяч 500 гривень, що забезпечило виконання уточненого плану доходів на 100,5% та затвердженого плану на 135%. І як результат, сільським бюджетом отримано понадпланових надходжень до затвердженого плану у сумі 17 мільйонів 553 тисячі до загального фонду і у сумі 3 мільйони 756 тисяч 300 гривень до спеціального фонду бюджету. Надходження податків зборів до сільського бюджету у 2024 році забезпечувалося 274 суб'єктами господарювання, в тому числі суб'єктами, які працюють за спрощеною системою.
Діяльність територіальної громади, ведення конструктивного діалогу керівництва громади з представниками малого та середнього бізнесу сприяли позитивному іміджу у започаткуванні або легалізації в правовому полі власної діяльності 41 суб'єктів. У динаміці з 23 роком приріст суб'єктів господарювання склав 20 одиниць, в тому числі дві юридичні особи, дві фізичні особи, суб'єктів підприємницької діяльності, в основному ФОПи, легалізували найману працю своїх працівників. Отже, виконання доходів загального фонду бюджету за 24 рік склало 101,6% уточненого плану із 178,7% затвердженого плану, або ж понад затверджений план до бюджету сільської ради поступило більше 15 мільйонів 700 тисяч гривень. У порівнянні з 2023 роком зростання доходів склало 51% або 16 мільйонів 748 тисяч гривень. Найбільший обсяг надходжень, ну, як і надалі, основне джерело наших доходів – податки на доходи фізичних осіб. Значить, обсяг доходів за минулий рік склав 16 мільйонів 400 тисяч гривень. Хочу відмітити, що суттєво зросли надходження плати за надання адмінпослуг, що надається нашим ЦНАПом та сервісним центром МРЕО. Значить, всього за 2024 рік надійшло 2 мільйони 630 тисяч 100 гривень. Із них ЦНАПом надано послуг на 1 мільйон 621 тисячу, різниця МРЕО. У порівнянні з 2023 роком надходження зросли на 1 мільйон 687 тисяч 700 гривень. Що стосується доходів спеціального фонду, в цілому виконання склало 6 мільйонів 606 тисяч 800 гривень. Благодійні надходження до доходів спецфонду залучено 4 мільйони 676 тисяч 400 гривень. Від продажу землі, тобто кошти позику до бюджету сільського 700. Значить, якщо порівнювати стан виконання доходів і видатків сільського бюджету в порівнянні з 2021 роком, тому що нас область просила проаналізувати до початку вторгнення російської, ну, до початку війни, значить, чи суттєво ця ситуація вплинула на наш бюджет, то хочу вам сказати, що оскільки в нас на території в основному зосереджений малий середній бізнес, значить, великих як таких промислових підприємств ні, тому ж наші суб'єкти продовжували працювати, і у нас тенденція до збільшення доходів, ну, з кожним роком результати, дали свої результати. Значить, у порівнянні з 21 роком обсяг власних доходів бюджету зріс на 24,2 мільйони гривень. Що стосується видаткової частини, значить, по видатках сільський бюджет по загальному фонду виконаний на 100 мільйонів 57 тисяч гривень, по спеціальному фонду на 14 мільйонів 130 тисяч 900. Значить, на видатки на оплату праці з нарахуваннями спрямовано 83,1% загального обсягу видатків або 83 мільйони 157 тисяч. На оплату комунальних послуг і енергоносіїв спрямовано 6 мільйонів 444 тисячі. Цей обсяг видатків припадає на галузь освіти 79 мільйонів 800 гривень. Бюджет на 2024 рік затверджувався з дефіцитом, тобто в нас був незабезпечений обсяг асигнуваннями видатків на оплату праці з нарахуванням працівникам закладів бюджетної сфери. Значить, обсяг такий складав 12 мільйонів 700 тисяч гривень. Значить, у зв'язку з тим, що в нас впродовж року було перевиконання доходів загального фонду сільського бюджету, ми мали десь і на початку року вільний залишок коштів сільського бюджету, значить, на такі цілі було спрямовано 11 мільйонів 500 тисяч гривень за рахунок перевиконання і за рахунок спрямування коштів вільного залишку. Також у нас кошти субвенцій і дотацій з бюджетів всіх рівнів у розмірі 73 мільйони 600 тисяч гривень, в тому числі з державного бюджету 65 мільйонів 900 тисяч гривень. Ну, всі в цьому обсязі сидить освітня субвенція 44 мільйони 300 гривень. Також з сільського бюджету передавалися міжбюджетні трансферти. Значить, розмір таких трансфертів склав 1 мільйон 296 тисяч гривень, з них 800 тисяч гривень це ми передавали обласному бюджету для співфінансування до коштів субвенцій на придбання шкільного автобуса. Значить, що стосується контингенту і мережі закладів бюджетної сфери. Значить, штатна чисельність працівників станом на кінець року по плану налічувала 494,7 штатних одиниць, фактично зайнятими є посади 465,9 штатних одиниць. Значить, 24 року, ну, починаючи з 1 вересня, здійснювалося пільгове харчування учнів початкових класів та учнів пільгової категорії. На кінець року кількість таких осіб, тобто учнів, склав 505 одиниць. І на такі видатки було спрямовано з сільського бюджету 1 мільйон 508 тисяч 300 гривень, із них 325 тисяч коштів субвенцій з державного бюджету. Значить, якщо підводити підсумки стану виконання сільського бюджету на 24 рік, то слід зазначити, що в повному обсязі забезпечено видатками Оплату праці з нарахуваннями працівникам закладів бюджетної сфери. Значить, проведено оплату за спожиті енергоресурси закладами бюджетної сфери і не допущено виникнення кредиторської заборгованості по інших статтях податків станом на 1 січня 2025 року. Динаміка позитивна. Робота плідна і дала свої результати. Тому пропоную схвалити звіт.
Є якісь питання, <clears throat> пропозиції, може, хтось не знає, як бюджет поповнити?
Я на 20%, на 50 хоча б.
Є 55% затверджено.
Заяви,
Але у вас перевиконання за цілий рік 28%.
Я не знаю, 21 рік,
21 рік у нас тут буде.
З 21 роком у нас ріст доходів власних на 24 мільйони, 24 мільйони 200 тисяч.
24 мільйони відповідно відсотків.
Ну, відсотків треба було взяти.
300.
А, 200 до 300, так?
Ну, вам говорю,
Так, 260, так.
Зараз ви у 5 краще. Тут у нас нема грошей, але у нас у відсотку.
Але інша приводить. То ти згадав.
У них спроможність на одну людину 0,5, у нас 3. І це будувати ОТГ, як
Ну, що вам тут?
Лише таке. Це так і там не получало.
Михайлович, бо от коли я йду по мосту, і він мені мало не впаде на голову, та мене тягне. І коли там у центрі такі ями, що одно колесо встряне, от мене тягне.
Ну, будь ласка, без мене. Я лише там, де є.
Я би перед виборами показав.
Що?
А, і все.
Я за року думала, я ваші в нашому стані. Ви виділи, що була яка, як у порядку. Що я так пам'ятаю. Що, це неправда, у вас всі порушення, де ваші?
Добре, давайте ставимо на голосування. Хто за?
У вас залічать.
Я все це робив. Та добре. А де заробляє гроші? Не в Заріччі?
Я сюди не впаду.
Ага. Оксана Михайлівна, у вас ще друге питання, давайте ми.
Є питання зміни.
Внесення змін до Територіальної громади на 25 рік. Значить, враховуючи, що у нас на 1 січня склалися вільні залишки сільського бюджету, як по загальному, так і по спеціальному фонду, і враховуючи нагальність або потребу спрямування таких коштів на видатки, які не були забезпечені асигнуваннями при плануванні бюджету на 25 рік, пропонується спрямувати кошти загального фонду сільського бюджету в розмірі 919 тисяч 488 гривень 11 копійок і по спеціальному фонду 5 мільйонів 88 тисяч гривень. Значить, ці кошти будуть розподілені таким чином. По розпоряднику коштів Кам'янська сільська рада, значить, 122 тисячі на оплату праці з нарахуваннями по обороні, так, 50 тисяч гривень на оплату праці з нарахуваннями комунальної установи Центру надання соціальних послуг, 70 тисяч гривень для придбання електротоварів по програмі благоустрою населених пунктів Кам'янської сільської ради, 150 тисяч гривень для фінансового забезпечення видатків програми «Турбота», 100 тисяч гривень для фінансового забезпечення видатків програми організації та забезпечення мобілізаційної підготовки до призову громадян на строкову військову службу та військово-патріотичного виховання населення, одержувач Берегівська райдержадміністрація, і 50 тисяч для співфінансування заходів програми «Поліцейський офіцер громади». Значить, будуть передаватися кошти з загального до спеціального по розпоряднику Кам'янська сільська рада 400 тисяч гривень для фінансового забезпечення видатків програми підтримки управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. По розпоряднику коштів відділ освіти, сім'ї, молоді та спорту, так, будуть збільшуватися кошторисні призначення. Так, 100 тисяч гривень по закладах дошкільної освіти для придбання дитячих ліжечок Кам'янському закладу, 100 тисяч гривень для придбання меблів комунальному закладу Центр культурних послуг, 12 тисяч 488 гривень 11 копійок на оплату праці з нарахуваннями працівникам комунального закладу Центр культурних послуг, 200 тисяч гривень для проведення поточного ремонту класних приміщень Капитанівської гімназії, 100 тисяч гривень для придбання будівельних матеріалів та господарських товарів для закладів загальної середньої освіти, 50 тисяч гривень для придбання сантехніки та супутнього обладнання для закладів загальної середньої освіти, 60 тисяч гривень буде передаватися на бюджетний трансфер бюджету Іршавської міської ради для спільного утримання Іршавського центру професійного розвитку педагогічних працівників і 70 тисяч гривень також для передачі Іршавській міській раді для спільного утримання інклюзивного ресурсного центру згідно договору про співробітництво територіальних громад.
Також із загального фонду буде передаватися кошти до спеціального фонду, з них 85 тисяч для співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію інвестиційного проекту «Нова українська школа» для придбання обладнання для навчальних кабінетів виробничих наук. І 200 тисяч гривень для оплати робіт по об'єкту капітальний ремонт фасаду будівлі з влаштуванням системи водовідведення Сілецького СДО номер 1. Також, враховуючи клопотання головного розпорядника коштів відділу освіти, пропонується провести перерозподіл кошторисних призначень, а саме на суму 20 тисяч гривень зменшити асигнування на придбання туалета для апарату Кам'янського СДО і відповідно на суму 20 тисяч гривень збільшити бюджетне асигнування на придбання матеріалів для ремонту тепломережі Кам'янського СДО. Також пропонується спрямувати кошти спеціального фонду, коштів залишку спеціального фонду, що утворився на 1 січня, а саме суму 2 мільйони 78 тисяч субвенції з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду, розпоряднику коштів відділу освіти, і 3 мільйони гривень кошти субвенції з обласного бюджету на виконання інвестиційних проєктів. Це для продовження будівництва каркасно-модульних будиночків у селі Арбани. Будь ласка, розкажіть. Пропоную підтримати, проголосувати
Є
і забути.
Хто за зміни? Слідуючим питанням у нас відкриття 0,5 ставки асистента супроводу шкільного автобусу у Сілецькому ліцеї. Поступило до нас відношення від начальника відділу освіти, молоді, спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради і адміністрації Сілецького ліцею просить внести на розгляд сесії ради питання про відкриття 0,5 ставки асистента супроводу шкільного автобуса для Сілецького ліцею з 1 березня 2025 року. Ввести з 1.03.2025 року до штатного розпису Сілецького ліцею 0,5 ставки асистента супроводу шкільного автобуса. Затвердити штатний розпис Сілецького ліцею Кам'янської сільської ради і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань, прав людини, законності, запобігання та протидії корупції, депутатської діяльності, етики та регламенту та постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Ой, це справді.
Автобуси
Діточка не ходить, коли забирав.
Один автобус лише ставки.
Який рейс?
А ми не є план на Петру.
Як?
Графік,
Як?
Заріччя.
І це ще Заріччя стадіон.
Автобусів не піде, та туди має їхати.
А, Зарічки що можна.
І Зарічки, і ваші дітки, що нам
Зарічки могли пішком ходити. Да. Зарічки, Басилецьких не повернути.
Хто за
Учні Сілецького ліцею.
І субвенція йде до нас.
Кажуть, березня хотіли піти на екскурсію до нас туди на винограду. Бо це автобус іде з берега
Це возити довго.
А 8 березня ай, завозили.
А у нас знайти
Ні, ну, так, а то не так.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Питання.
Я вже повзе. Я вчитель. Я буду так говорити.
Нас село не знав.
Все, дякуємо за роботу.